Скоріше б мене вже вбило, бо в мене вже немає сил просто робити ці ну, маленькі дії щодо захисту. Через дві години прилітає міна, я намагався зустріти резерви, я роблю крок лівою ногою, роблю крок правою, переношу центр маси тіла на праву ногу, щоб на неї спертися, а вже немає куди спертися. Лежу на, на землі, на спині і думаю, ось ця мить настала, що все може закінчитися, всі мої страждання, просто зараз не вдягну, не закручу турнікет, і за дві хвилинки стечу від масивної кровотечі. А потім розумію, що у нас там ворог вже вибув, залишилось дві людини, які ще його тримають попереду мене, що ворог зараз їх виб'є, ворог просунеться, і тіло моє залишиться під контролем. Ніхто не буде там мене витягувати, обмінювати, воно просто там буде собі з'їдатися хробаками, а дружина буде чекати, чекати, страждати, бо в мене буде статус безвісті зниклого. Стало дуже жаль, що там вона може свій залишок життя просто там чекати. І ось ради цього я там і вирішив жити. Я все-таки ну, наважуюсь проходити, вдягаю турнікета, зупиняю кровотечу, передаю по рації, що зі мною сталося, і командир спрямовує групу, щоб мене витягли. І прокидаюсь вже, коли в лікарні, і бачу, що в мене є нога, вона в такому каркасі зібрана. Ось. Ну, я таки був здивований, що вона залишилась. А потім перевозять в іншу лікарню, під загальним наркозом роблять операцію. Прокидаюсь, знову є нога в такому металевому каркасі. Перевозять в Дніпро, лікар змотує, я її бачу і розумію, що я не хочу цієї ноги, бо вона дуже понівечена. А не хочу, чому що не хочу просто втрачати життя, щоб змогти її реабілітувати, щоб просто от ради цього жити. Мені хотілося там краще її відрізати і стати на протез, умовно, через півроку і вже там жити більш повноцінно. Зараз в мене немає протезу, але в мене таке, ну, по відчуттям, повноцінне життя. І відбувається все-таки ампутація, бо не змогли в стопу дати кровоток, вона почала відмирати, чорніти.